Сторінка 99 Цар Плаксій та Лоскотон, цареве сімейство. Там, де гори і долини, де гуляє, вітрові, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозоли. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій. Голова його, мов бочка, очі, ніби кавуни. В Плаксія було три дочки, і Плаксивих три сини. Старша Звалася Нудота, середульшенька Вайвай, -вай. третя донечка плакота, всі сльозливі через край. А царей вітри сини так і звались – «Плаксуни». Отака була сім'я у царя у плаксія. Цілі дні вони сиділи, голосили та сопіли, та стогнали та ревіли, сльози відрами лили. Цар Плаксі велів сердито хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти в моєму царстві ні то всміхнеться в часі тім, і я того негайно з'їм. Ще була у Плаксія грізна гвардія своя, в ній служили молодці, забіяки сльозівці, то сміявсь. Вони хапали і нагайками шмагали, так що в царстві тому скрізь вистачало плачу й сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. Отакий був цар Плаксій Україні. Сльозолий, дядь Лоскотон. Але в тому дивоцарстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон. Він приходив кожний вечір. Хай чи дощі чи сніг до голодної малечі. І усім. Приносив сміх, мав він вдачу теплу і щиру, ще й кавинку в очах, і була накидка сіра в лоскотона на плечах. Лоскотливі мав він вуса і маленькі, наче пух, і м'яке волосся, русе розсипалося до вух. Він, як прийде, за лоскочі, то сміється. Хоч і не хоче, тільки де він появився, зразу плач там припинився. і приходив до усіх голосний та щирий сміх. Не любили лоскотона, цар плаксі і пласкуни. Видавали заборони проти лоскотовини. І за дядьком лоскотоном, і з нагайками в руках. Хоронці злих законів полювали по хатах, але дядько лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сміх в розмальованій торбині пальцях лагідних своїх, Арешт лоскотона. Розізлився тоді Плаксій Цар країни сльозолий. Гнівно він гукнув. Із трону, гей, ледачі сльозівці! Хто впіймає лоскотона, буде муж моїй дочці, хто його посадить в льох, вибирай одну з трьох. Бо уже цей лоскотон скоро нам розвалить трон. Що тоді ми будемо пити, як не будуть? Плакать діти. І завзяті сльозівці понеслись в свої кінці, щоб скарати по закону баламута лоскотона. Довго скрізь його шукали. Усі ж пари заглядали, перерили всі двори, обходили всі бори. Час потратили дарма, Лоскотона скрізь нема, бо його завжди і всюди от ловців ховали люди. О півночі Лоскотона Скотон, коли всіх, колиший сон, йшов в собі бідняцькі хати їхніх діток розважати, був тоді у Плаксія. Лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан макакам. Так хотілося йому царським зятям стати, що ні разу ту зиму не лягав і спати. Все ходив, усе він слухав, і нарешті все рознюхав на світанку лоскотон, насмішивши діток, у міцний поринув сон між кленових віток а лукавий капітан підікрався з Змієм і лоскотонові аркан зашмургнув на шиї, руки вивернув назад, міцно сплутав ноги, і мерщій у плаксоград рушив у дорогу. Весіля в палаці. Лоскотона посадили. Завозеньки грати, а в палаці порішили час весілля грати. Гей, зійшлися царенята і придводна свита. На реченах шанувати сльози, діток пити, до вінця веде жених висохлу Нудоту. доту, та дивитися на них зовсім неохота. Хоч макака був бридкий, а вона ще гірша. Їм поет один гладкий присвяти. Ще й вірша. Стільки там було хвальби, так скрасив їх вроду, навіть жаби від ганьби булькнули у воду. Але цар ходив, пишався, він і зятім цілувався, похвалявся, ну тепер лоскотон, вважай, умер. Недоступним став для всіх голосний та щирий сміх. Тож від радості стрибайте, тож від радості ридайте. Ми тепер встановимо скрізь віковічне царство сліз. Так розхвастався плаксі цар країни сльозолей. Звільнення лоскотона. Та поки гуло весілля то п'яниці вартові напились якого зілля та й поснули у траві. А вночі ішли до в'язниці батраки робітники, щоб звільнити із темниці лоскотона на віки. Рознесли всі перепони, гнули грати, мов прути. Гей, веселий лоскотоне! Це прийшли твої брати. Йди до нас, веселий брате, в нашу здружену сім'ю будемо разом догравати ми весілля, лаксію! Продовження весілля. У палаці кожен скаче, та від щастя гірко плаче. Льються сльози, як ріка. Бачите, радісних така. Раптом цар упав на трон. Ой, рятуйте, лоскотон! Всі відразу ох, та Ах! жах у кожного в очах. А веселий лоскотом до царя стрибнув на трон і сказав йому якраз: Насмієшся, ти хоч раз. Став царя він лоскотати, і Плаксі став реготати. Так сміявся, аж залився, аж від реготу кайчався. Кулаками очі тер. Потім лопнув і помер. Ай була ж тоді потіха. Цар плаксій Помер від сміху, з ним придворні, одуріли, бо сміятися не вміли. А цареві три сини, три завзяті плаксуни. Так сміялись, реготали, що штани з них поспадали. Тож всі троє без штані до чужих втекли країв. Три царівни теж навтьоки. У чотири бігли боки. Кровопивці, сльозівці стали п'явками в ріцім. А макака за біяком з'їв себе з переляку. Так веселий лоскотон розвалив поганський трон. Сам же він живий. Понині дітям носить щирий сміх. В розмальованій торбині в пальцях лахідних своїх. Схочеш сам піти в цей край, то маршрут запам'ятай, треба йти спочатку прямо, потім вправо завернуть, а тоді, поміж дубами, поведе на лівопуть. Після цього вже помалу чим чекуй. Куди попало? Як от втоми не впадеш, в цю країну попадеш.